Виконуємо номер двісті сорок дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яся за перший день прочитала дві п'ятих, а за другий одну десяту всієї книжки. Яку частину книжки прочитала Яся за два дні? Перший день дві п'ятих, додамо другий день одну десяту. Найменший спільний знаменник буде десять, бо десять кратне п'яти. десять ділимо на п'ять, додатковий множник буде два. два множимо на два – чотири. Знаменник тепер десять переписали, чисельники додаємо. чотири додати один буде п'ять. п'ять десятих можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять і десять ділимо на п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один, десять ділимо на п'ять буде два. Отже, одну другу книжки прочитала Яся за два дні. Записуємо відповідь. Одна друга. Ми дали відповідь на питання, яку частину книжки прочитала Яся за два дні, якщо за перший день вона прочитала дві п'ятих, а за другий одну десяту всієї книжки. Номер двісті сорок дев'ять виконано.